другого квітня, в день народження великого казкаря Ганса Крістіана Андерсена, весь світ відзначає Міжнародний день дитячої книги. Нині нерідко можна почути, що у час комп'ютерів книжки не потрібні. Що ж, можливо, книжка нині справді не є головним джерелом інформації, але саме вона навчає людину мислити. Ми поцікавилися у маленьких коростенців про їх відношення до читання. Скажи, будь ласка, яку останню книжку ти прочитала?
М, с- Я прочитала одну книжку, яку ми в школі вивчаємо.
А назву не пам'ятаєш?
М, Ну, вона називалась «Читання» просто, но у нее назви не було. Ну,
А взагалі ти любиш читати?
ну да, так.
А що тобі саме подобається в читанні?
Читання мені подобаються всякі вірші.
Тома Сойера.
А взагалі любиш читати?
Ні.
А чому?
Не знаю, не нравится. Лінуюсь.
А яку ти останню книжку прочитав?
Гаррі Поттер.
А що тобі в ній подобалось?
М, Як він е, магії использував. Все таке.
А взагалі любиш читати?
М, Не подобається.
Чому? Скажи, будь ласка, яку останню книжку ти прочитав?
Я прочитав останню книжку «Пригоди е, пана Клякси».
А скажи, а взагалі любиш читати?
Ну, да.
А що саме тобі подобається в читанні?
Що там дізнаєшся е, все нове, що не знав, тобі розкривається, і магія дуже цікава.
Яку останню книжку ти прочитав?
Тараса Шевченка.
А взагалі подобається тобі читати?
Так.
А чому саме?
Учеба. Учуся, да и нравится читать.
Останню книжку я взагалі прочитала, це книжка Роксолана Загребельного, але зараз я також читаю книжку Ремарка «Три товариші».
Взагалі тобі подобається читати?
Так, мені подобається читати, особливо якщо книжка, ну, цікава.
А що саме тебе приваблює в читанні?
Читання мене приваблюють самі оповідки, які розповідаються в книжці, і взагалі сам сюжет.
Останню книжку, яку я прочитала, це була «Ромео і Джульєтта», яку нам задавали по шкільній програмі, але зараз я також взяла книгу Ремарка «Три, Три товариші».
А взагалі любиш читати?
Так, дуже люблю, особливо фантастику.
Що приваблює в читанні?
Приваблює в читанні, коли стиль написання, як, коли книжка легко читається, коли книжка захоплює.
А тобі подобається читати?
Да.
А чому?
Тому що книжка, книжка всього навчає. Про лисичку і журавля.
Тобі подобається читати?
Так.
А чому?
Тому що книжка навчає розуму.
Причини нечитання у кожного свої. Та головна причина, напевно, просто у відсутності змалечку звички читати. І, як результат, вузький кругозір та обмежений словниковий запас. Нині головний постачальник розваг, інформації та знань – це інтернет. Однак книга – це ж не лише джерело інформації, це ще й прекрасні ліки від поганого настрою та самотності. Ми завітали до дитячої бібліотеки імені Лесі Українки та поспілкувалися із завідуючою Оленою Іванівною Ущапівською про те, чи є у дітей бажання читати книги та чи часто вони відвідують бібліотеку.
Наша бібліотека охоплює дітей від дошкільнят і до одинадцятого класу. Ми дошкільнята і перші класи, наша бібліотека має два відділи – молодший і старший. Значить, на молодшому це йдуть дошкільнята і перші, четверті класи, а тут уже з п'ятих по одинадцяті класи.
Діти прагнуть нині читати чи ні?
Е, читати діти прагнуть, хочуть, але вони хочуть все новеньке. І ось ви можете подивитися, і там у нас нова виставка, і тут нова виставка. І от вони приходять, як на диво, ці книжки, як стояли в нас десь, їх ніхто не бачив, а так чув тільки. До одна-дві людинки взяли, чи дві дитинки. Якщо вони масово стоять ось тут, дуже приємно, що діти цікавляться, ну, ну всебічно цікавляться літературою. Читають, читають багато, читають і все. Є ті, що захоплюються фантастикою, є ті, що полюбляють історичні романи. А влітку в основному в нас дуже великий наплив дітей. Як не парадоксально, все читають, ну, дають вчителі завдання от, вести читацький щоденник, і дуже багато дітей читають саме по шкільній програмі. А в такий період читають всебічну літературу. Я не можу сказати, що там чогось, чогось не читають, читають все.
Скажіть, наскільки часто до вас, до вас надходить поповнення з дитячої літератури?
Поповнення дуже рідко. Останні два роки. Колись ми мали платні послуги. І за ці платні послуги ми купували, ну, в основному літературу, там дещо з канцтоварщини, а то ми все закупляли літературу. Але ось уже два роки, в минулому році нам преподнесли такий сюрприз, заборонили нам платні послуги. У нас платні послуги тільки лишилися, як е, працюють діти з інтернетом, з комп'ютером, роздрукувати реферат чи відсканувати якийсь документ. Оце тільки благодійні внески, це платні послуги, вірніше. А так ми працюємо за рахунок благодійних внесків. Ну і чуть трошки дає біб-колектор, є в нас така наша специфічна робота, обласні бібліотеки передають. Що, що, що дають, те то дають.
Кращі дитячі книжки – це ті, які спонукають пізнавати світ, вчать творчому мисленню та розвивають уяву. Велике значення має і зовнішній вигляд, адже діти люблять гарні малюнки та яскраві обкладинки. Однак головне, що й цінують маленькі читачі – захоплюючий сюжет, який включає і подолання труднощів, і щасливий кінець, і, звісно ж, героїв, які на час читання стають для дітей добрими друзями. Наразі в Олени Іванівни є проект казкової кімнати, яку вона мріє зробити у стінах бібліотеки ще відколи прийшла працювати з дві тисячі шостого року. Це кімната для маленьких читачів, щоб вони могли приходити, гратися і занурюватися у чарівний світ казки. Зараз, на жаль, там є лише дві фігурки казкових героїв. Усі старання робляться зусиллями і за кошт працівників бібліотеки, і вони сподіваються на спонсорську допомогу. Крім цього, у бібліотеці використовуються й інші засоби популяризації дитячої книги.
У нас розроблений річний план, а потім згідно річного плану ми коректуємо свої місячні плани. І в нас ми популяризуємо і літературу, допустимо, і художню, і математи-, ну, довід, е, галузеву, це і по математиці, це і по фізиці, це буде географія, це буде техніка, це буде космос.
Дитині потрібно давати особистий приклад і виховувати любов до книги ще змалечку. І хто зна, може, у вашій сім'ї теж виросте маленький Андерсен?